Слышал, что собираются захватить Артемовск и э, по пути на, нас, зайти на Соледар. Я не хотел Д Н Р.
Він встав і пішов, просто в ніч, як був. Кросівки, легка куртка, паспорт, одна гривня. У голові маршрут із Соледара до Сум. Єдине місто, крім рідного, де колись бував. Але ж чотириста кілометрів.
Я сказал себе: я дойду, как это бы ни было, я доберусь любым способом, способом я доберусь. Пусть это будет не быстро и не за одну неделю, за месяц, но я доберусь.
Спочатку йшов ночами, повільно і навпомацки. Антін майже сліпий.
На левом минус двадцать, а на правом, ну, по-моему, там минус двенадцать. Могу видеть метр, полтора.
Боявся потрапити на розтяжки і вовків.
Взял с собой палку большую, метра два длиной, такая толстая, чтобы как-то, ну, ну а вдруг кто-то сзади там будет бежать, оно страшно.
Артемівськ, Червоний Лиман, Ізюм, Харків, де брали, під'їздив попутками та електричками, та переважно пішки. Поки йшов, зрозумів, світ насправді тримається на звичайних людях.
Ну, большинство помогали бедные люди, вот Mitsubishi или там джип какой-то едет. Тормозишь, он по фарам помигает или посигналит, поедет дальше.
Тиждень в дорозі, знесилений і голодний. І ось нарешті Суми. А там одразу поталанило. Просто з вокзалу випадкова перехожа відвела його до штабу надзвичайників, йому знайшли місце в гуртожитку, і там Антін одразу зустрів справжнього брата за духом.
Как-нибудь что-то сказать надо.
двадцятирічний Сашко з Луганської області і також утікач від війни.
Мне за это не за что это.
Вони приїхали до гуртожитку з різницею на годину.
Я знаю, что мне всегда.
Ну, приехал, одна курточка, какая-то кофта тонкая, штаны и кроссовки до половины разорватые. Ну, у меня что было из, из одежды, я с ним поделился. Ну, это круто. То, что он столько много про- прошел.
Сашко теж сирота, тож навчився своїх не кидати. Антона на роботу поки що не беруть через вади зору, треба оформлювати інвалідність. На це потрібен час. Тож поки що Сашко взяв на себе відповідальність за двох. Знайшов підробіток, зняв житло, маленьку квартирку.
Хватит потянуть всех, кто находится рядом со мной. Ну, я справлюсь со, со всем.
Вот теперь я тут и, и живу.
Поки Сашко заробляє гроші, Антін забезпечує тил. Там, в іншому житті, до війни, він вчився на кухара.
Борщ – это украинское, самое хорошее украинское блюдо. Что борщ – это должен быть в семье.
Варить борщ і мружиться від щастя. Все, про що мріяв, збувається. Є дім, тут не стріляють, Сашко став йому братом, а головне, в життя зазирнуло кохання.
Я тут вот почти за елкой. Где статуя стоит без рук? Ленин, по-моему.
Її звуть Катя. Вони зустрілися тут, у парку.
Самый лучший, самый любимый.
Тепер гуляють разом і мріють.
Женимся. Будет у нас, у нас свой лично дом. Хороший такой.
Будет, надеюсь, дочь. Да?
Подрасти надо еще.
Я подожду, сколько надо.
Выучиться.
Він тепер розуміє, навіщо були ці півтисячі кілометрів. У кросівках снігом він прийшов до свого нового життя. А з труднощами, Антін певен, поступово упорається.
Очень верю, что у меня все это получится, что у меня будет очень самая счастливая жизнь. Самая счастливая жизнь в мире. Ни у кого таких не будет жизни, как у меня.
Із Сумщини Наталка Волянюк, Дмитро Волошко. Програма «Вікна С Т Б».